Українські бізнесмени розвиваються навіть за часів війни. Так, дніпрянин Артем відкрив власний коворкінг під назвою три точка нуль у травні дві тисячі двадцять другого. Сталося це після початку повномасштабної війни. Ця ідея з'явилася не випадково. Хлопець, як ніхто інший, знає, як важливо працювати у комфортних умовах.
Дивіться, я сам а, цільова аудиторія коворкінгів, я сам працював у коворкінгах, у різних просторах, та я з лівого берегу. Були у нас і просто там і до блекаутів різні історії, коли а, треба якийсь простір, і коли блекаути були, не, ну, не, немає жодного простору на лівому березі. І просто кудись вийти, там просто купити якусь там каву та з ноутбуком в розетку, приткнутись, навіть такого немає.
Артем вирішив відкрити перший коворкінг на лівому березі Дніпра. Хлопець ділиться. Раніше їздив працювати у коворкінги, які знаходяться у центрі та на правому березі. Проте це не завжди було зручно.
У нас прям така дилема була з ком'юніті, котрим я спілкуюсь, теж там різні фрілансери, віддалені працівники, там маркетологи, айтішники, які ми прям от дійшли до цього разом в розмові, що, блін, що хоч бери і сам, самим відкривай. І якось так і ця ідея через таку особисту біль і прийшла.
Тепер для лівобережного ком'юніті ай ті-спеціалістів, фрилансерів, маркетологів з'явився свій комфортний робочий простір. Артем пояснює, не всі розуміють, що саме означає слово «коворкінг» і для чого потрібні подібні місця.
Що робити таким людям, які віддалено працюють? Їм е, окремий офіс там не дуже вигідно е, е, знімати. От, і для таких людей є е, вже давно така система придумана як коворкінг, це кооперативний офіс, коли а, власники коворкінгу, адміністратори коворкінгу, ті, хто створює даний простір, роблять все за цих людей, тобто приміщення його, обладнання, там мебелі, там кухня, закупка там чаю, води, комунальних, там охорона, прибирання і все. І людина взагалі на всі ці речі не відволікається і працює. Ось, і, і по вигідному тарифу. Це для тих, хто сам працює. Також це дуже вигідна система, це майбутнє для бізнес-просторів, тобто для тих, у кого є команда.
У коворкінгу є усі зручності для роботи. Open space зона, приватні офіси, кімната для перемовин з відеоконференц-системою, лаунж-зона для відпочинку та навіть кухня з різними кавомашинами та смаколиками.
У нас тут є фільтр кава, звичайна кава, Можна робити капучино, молоко стоїть у холодильнику, там можна приносити з собою свою їжу, зберігати в холодильнику, потім можна там скуштувати. Є там весь необхідний посуд для там харчування, є там ці чайнички, тарілочки, чашки, бокали для шампанського. В нас входить, ми покупаємо яблучки для всіх резидентів. От, можна куштувати печиво, мікроволновка, різні чаї, кави у нас тут є.
Відвідувачі коворкінгу дуже задоволені тим, що у Дніпрі з'являється все більше і більше подібних місць. Вероніка – експерт із просування у Інстаграм. У просторі три точка нуль дівчина не тільки постійно працює, а й проводить тут різноманітні майстер-класи та заходи.
Дуже подобається те, що, по-перше, це знаходиться на лівому березі. Я сама з лівого берега, дуже зручно. По-друге, тут дуже крута робоча атмосфера, де ти можеш налаштуватися на те, щоб <laughs> зробити свою роботу, де тебе ніхто не відволікає, де немає якихось е, інших шумів, які тобі заважають, дітей поруч немає, які тебе там дьоргають, тому що я як мати розумію, як це, коли ти працюєш вдома. А тут дуже затишно.
Коворкінг-центр три точка нуль стає свого роду каталізатором розвитку бізнесу та творчості у Дніпрі, надаючи унікальні можливості для зростання та процвітання не тільки міського, а й всеукраїнського підприємництва.